Друзі, намасте! Моє вище я вітає ваше вище я. Сьогодні ми виїхали на острів Хортиця, знайшли чудове місце, одне з найбільших святилищ, яке було знайдено на цьому острові, називається Брагарня. Я там потім трошечки, а, є там відео у мене, прикріплю, щоб подивилися, де це. Ну, таке місце сили. І тут мені дуже захотілося провести, да, медитацію, медитацію на наших предків. І тому пропоную вам разом зі мною її зробити. Ну, трошечки поясню, що це за медитація. Ну, ті, хто практикують йогу, традиції Ананда Свамі чи йогу відкритої школи йоги, то основа це є родова йога, тобто основа всьому життя. Тобто це стосунки батьки, діти, бабусі, дідусі, чоловіки, жінки, всі, весь рід. Тому дуже корисно і робити це якомога частіше, звертатися до наших предків за благословінням, за підтримкою, за натхненням. І в йозі вважається, що якщо ви встали на шлях йоги і почали займатися духовними практиками, то обов'язково, коли ви почнете досліджувати свій рід, ви знайдете там людину, яка займалась духовними практиками, і вам це з, із покоління в покоління передається. Тому пропоную не зволікати, сісти в зручне положення, випрямити спину, шию, голову, закрити очі, зробити спокійні вдихи, видихи і внутрішнім зором переглянути своє прекрасне тіло. По можливості воно повинно бути прямим, тому ви можете сидіти як з витягнутими ногами, так і з перехрещеними, чи, можливо, на стільці. Головне, щоб ви, да, витримували оцю пряму лінію, щоб ваші внутрішні імпульси не мали ніяких там перекосів, пережимів, щоб енергія, ваш електричний струм вільно переміщувався по вашому тілу, по вашим енергетичним каналам. І внутрішнім зором перегляньте свої ноги, руки, тулуб, шию, голову, обличчя і відпустіть всі напруження. Спостерігайте за своїм диханням після того, як ви переглянете себе.
І далі внутрішнім зором ми уявляємо у себе над головою наших батьків, нашу маму, нашого тата. Бачимо їх молодими, красивими, щасливими, сповнених життям, мріями, сподіваннями. Якщо ваші батьки вже не в цьому світі, а вже пішли від нас, то ви все одно уявляєте їх такими, от як я вам запропонувала. Ми низько вклоняємось їм в ноги з вдячністю за життя, яке вони подарували нам, за те фізичне тіло, яке ми з вами маємо. Вклонившись в ноги, ми просимо в них благословіння, підтримки і розуміємо, що на момент їх союзу, коли наша душа обирала наших батьків, вони були не менше і не більше, як самі Бог і богиня, які під час свого союзу дали можливість створення фізичної оболонки тіла, в яке наша душа прийшла. І, завдя... і ми завдячуємо їм за це. Тобто ми перед ними в такому неоплатному боргу за фізичне тіло. Ми знаходимося ще в такому укліні. Через них струїться оце світло, оцей потік благословіння і доходить до нас. Ми з вами піднімаємо свою голову і бачимо над нашими батьками всіх наших предків. Це наші бабусі, дідусі, пра-пра-пра і так далі. Наскільки ми можемо уявити весь цей наш рід, завдяки якому ми тут сидимо. І навіть якщо, якщо ми не пам'ятаємо, хто це, ніхто нам про них не казав, можливо, але завдяки їм ми тут. Вони були. І, можливо, життя в них не було таке щасливе, таке, без, е, таке радісне і безтурботливе, але не дивлячись ні на що, вони дали життя і продовження його йшло через наших прадідусів, прабабусів, дідусів, бабусів, наших батьків і дійшло до нас. Ми також вклоняємось їх стопам, торкаючись руками чи своїм лобом, уявляємо, як ми це робимо, і також просимо благословіння. І хай це світло, яке йде через них, через наших батьків, воно доходить до нас, і весь наш рід таким чином освячений цим світлом.
І ми знов піднімаємо голову, і вже над нашими прапрадідусями, прабабусями ми бачимо таку Божу пару. З'єднана ця пара, чоловік і жінка, це наші духовні вчителі. Ми також вклоняємось їм в ноги. Цим, цій Божій парі нічого від нас не потрібно. Вони не приходять до нашого життя, якщо ми їх не кличемо, але ми їх кличемо, да, просимо прийти в наше життя і показувати нам цей духовний шлях, підтримувати на цьому шляху, надихати нас, да, вчити і вдень, і вночі. І коли ми це робимо, вони приходять і підтримують нас. Чоловік і жінка, духовні вчителі, які, об'єднавшись, об'єднавшись разом, передають нам ці знання. І ми бачимо світло, яке йде через них до наших всіх предків, доходить до нас. Тобто такий стовп, да, такого яскравого світла, який освячений весь наш рід, рід людини. І ми знов піднімаємо свої голови, свій внутрішній погляд і бачимо над цією божественною парою, якщо ми жінка – чоловіка, якщо ми чоловік, то жінку. Це може бути наш чоловік, жінка, це може просто а, улюблена людина, да, протилежної статі. Але це та, ця людина, через яку світ Абсолюта також світить і доходить до нас. Ми також вклоняємось в ноги і розуміємо, що через чоловіка чи жінку, які приходять до нас, приходить до нас сам Абсолют. І ми, вклонившись в ноги, просимо також нас підтримувати, допомагати, вести, відпрацьовувати всі негативні якісь прояви, які в нас є, тому що саме чоловік у жінці може розкрити такий потенціал і навпаки, як ніхто інший не може це зробити. От ми бачимо це світло, яке йде через чоловіка, через божественну пару духовних вчителів, вчителів чи духовних батьків, наших фізичних предків, і доходить до нас. І далі ми піднімаємо свій внутрішній зір і бачимо яскраве світло. Бачимо світло самого, само, самого Абсолюту. Тобто це таке світло, яке не має джерела, да? Тобто немає такого істочника, ем, тобто просто яскраве-яскраве світло зверху. Це не фонарик, це не стовп, це не, не якась лампа, да? Як то кажуть, джерело без джерела.
Це сам Абсолют, який світить нам, і ми просимо прийти до нас через всіх цих людей. І саме через людей приходить до нас Абсолют. Більше ніяк він не може проявитися. Тому в йозі нас закликають бути уважними до всіх тих людей, які є поряд вас, які приходять в ваше життя. Вони постійно нас чомусь вчать. Тому ми з вами ось таким чином, да, вклонившись низько в ноги, і через всіх наших предків, через всіх наших оцей великий стовп, який ми утворили в своїй уяві, поглинаємо це світло. Це місце, звідки приходять до нас діти. І ми просимо, щоб в наш рід приходили вчителі, сильні душі, які будуть нас вчити. Колись ми до цього світла будемо повертатися, коли вже відпрацюємо те, що нам потрібно відпрацювати в цьому фізичному тілі, досягти якоїсь певної мети. І будемо повертатись до цього світла. І ось ми ще уявляємо весь наш рід. І весь наш рід, він не поділяється на окремі, да, якісь е, сім'ї. Це взагалі-то всі ми тут родичі. Всі ми тут як грані одного цілого. Отримуємо цей потік зверху до самого низу до нас. І ми не собі, да, не зациклили, да, оцю цепочку. Ми передаємо цей імпульс життя далі. Ми народжуємо своїх дітей чи підтримуємо життя, яке є поряд нас. Тобто піклуємось про дітей, як то кажуть, чужих дітей не буває. Тому, коли приходять діти, це дуже-дуже добре. Це говорить про те, що життя продовжується. І в йозі це, ну, особливо важливо, тому що йога потрібна живим людям. І ми піднімаємо свою голову, робимо три глибоких вдиха-видиха. І будемо вважати нашу медитацію завершеною. Ось така медитація, вона допомагає нам трошечки набратися сил, коли ми звертаємось до нашого роду за підтримкою, особливо коли відчуваємо якусь розгубленість, чи, можливо, щось, ем, почва з-під ніг уходить, чи якось невпевнені чи якось сумно, я рекомендую таку практику, таку медитацію, називається вона медитація на предків, да? Особливо знаючи про те, що йога, яку ми практикуємо з вами, це родова йога, це дуже висока йога, да? Вона така, ну, як основа, база. Да? Тому практикуйте, я вдячна вам за те, що ви це робите, тому що без минулого немає майбутнього, тому ми повинні піклуватися про наших предків, ми повинні піклуватися про наших, да, дітей, онуків і так далі, і так далі. І вдячна вам, намасте, ом.